Вітаю, шановні! Сьогодні ми розглянемо важливу тему: як досвід та майстерність пілотів впливають на ефективність військової авіації і чому навіть велика кількість літаків не гарантує успіху без належно підготованих фахівців. Військова авіація завжди була важливим елементом збройних сил будь-якої сучасної країни, визначаючи хід багатьох конфліктів. Однак, як показує практика, не лише кількість літаків визначає перевагу в повітрі, але й якість підготовки та досвід пілотів. Досвідчений пілот здатен приймати швидкі та обґрунтовані рішення в критичних ситуаціях, ефективно використовувати можливості літака та адаптуватися до змінних умов бою. Він розуміє тактику противника, знає слабкі та сильні сторони як свого, так і ворожого обладнання, що дозволяє йому діяти максимально ефективно. Навіть найсучасніший літак у руках недосвідченого пілота може стати легкою мішенню. Водночас ветеран повітряних боїв може досягти успіху навіть на застарілому обладнанні завдяки своєму досвіду та навичкам. За даними експерта з авіації Богдана Долінце, більшість російських пілотів із суттєвим бойовим досвідом були знищені під час війни в Україні. Це призвело до того, що решта пілотів уникають небезпечних місій, усвідомлюючи високі ризики. Посилення системи П П О України суттєво скоротило кількість літаків, які використовує Росія. Хоча в розпорядженні росіян ще близько тисячі бойових літаків, відсутність досвідчених пілотів знижує їхню ефективність. Підготовка військового пілота – це тривалий і дороговартісний процес. Він включає в себе базову льотну підготовку, навчання на спеціалізованих тренажерах, освоєння конкретних моделей літаків та регулярні тренувальні польоти. За оцінками, підготовка одного пілота винищувача може займати від п'яти до семи років і коштувати мільйони доларів. Втрата такого фахівця – це не лише людська втрата, але й значний удар по ресурсах та боєздатності авіації. Втрата колег та усвідомлення високих ризиків впливають на моральний стан пілотів. Це може призводити до небажання виконувати небезпечні завдання, що в свою чергу знижує ефективність авіаційних операцій. Мотивація пілота грає ключову роль у виконанні бойових завдань. Високий моральний дух та впевненість у своїх силах підвищують шанси на успіх, тоді як страх та невпевненість можуть призвести до фатальних помилок.
Таким чином, ефективність військової авіації залежить не лише від кількості літаків, але й від якості підготовки та досвіду пілотів. Втрата досвідчених фахівців суттєво знижує боєздатність авіації, незалежно від її чисельності. У сучасних конфліктах, де технології та тактика швидко змінюються, роль професіоналізму та досвіду пілотів стає ще більш важливою. Тому інвестиції в підготовку та підтримку пілотів є критично важливими для забезпечення переваги в повітрі. З початку російської агресії проти України у дві тисячі чотирнадцятому році українські сили протиповітряної оборони та авіації неодноразово демонстрували свою ефективність, збиваючи ворожі літаки та гелікоптери. Ці успіхи не лише знижували бойовий потенціал противника, але й мали значний моральний вплив на хід конфлікту. Відомими випадками збиття російських літаків та гелікоптерів є, наприклад, Су двадцять п'ять над Торецьком у дві тисячі двадцять четвертому році. На Торецькому напрямку українські захисники з двадцять восьмої окремої механізованої бригади імені лицарів зимового походу збили російський штурмовик Су двадцять п'ять. Евакуація пілота також зірвалася, що свідчить про ефективність дій українських військових. Су двадцять чотири Ем Ер у Волгоградській області, одинадцяте лютого дві тисячі п'ятнадцятого. Підполковник Ігор Кукарцев загинув під час катастрофи літака Су двадцять чотири Ем Ер у Волгоградській області. Хоча ця подія сталася на території Росії, вона свідчить про ризики та втрати, пов'язані з експлуатацією військової авіації в умовах підвищеного навантаження. І нарешті давайте згадаємо Ту дев'яносто п'ять Ем Ес в Амурській області восьмого червня того ж п'ятнадцятого року. Підполковник Сергій Горшньов загинув під час аварії стратегічного бомбардувальника Ту дев'яносто п'ять Ем Ес в Амурській області. Ця подія підкреслює скоріш проблеми з технічним станом авіаційної техніки та підготовки пілотів. Втрати російської авіації в конфлікті з Україною мають декілька важливих аспектів. Зниження бойового потенціалу. Кожен збитий літак або гелікоптер змушує можливості російських збройних сил у проведенні повітряних операцій, підтримці наземних військ та розвідці. Моральний вплив. Успішні дії української П П О підвищують бойовий дух українських військових та населення, демонструючи здатність протистояти агресору. Стратегічні наслідки. Втрати авіації змушують російське командування переглядати тактику застосування повітряних сил, обмежуючи польоти в зонах активної дії української П П О та шукати альтернативні методи ведення бойових дій.
З дві тисячі чотирнадцятого року українські сили неодноразово демонстрували свою здатність ефективно протидіяти російській авіації, збиваючи як літаки, так і гелікоптери противника. Цьому є безліч успішних фактів, які можна знайти в ЗМІ. Ці успіхи свідчать про високий професіоналізм та підготовку українських військових, а також про ефективність застосування сучасних засобів протиповітряної оборони. Важливо зазначити, що кожен збитий ворожий літак або гелікоптер не лише знижує бойовий потенціал противника, але й підвищує моральний дух українських захисників та всього народу. Ці події нагадують про важливість підтримки та розвитку власних збройних сил для забезпечення національної безпеки та суверенітету. Таким чином, ефективна протидія російській авіації з боку України є яскравим прикладом того, як професіоналізм, сучасні технології та рішучість можуть змінити хід війни на користь захисників своєї батьківщини. З огляду на всі ці події варто замислитися, чи бачимо ми кардинальні зміни у війні, коли Україна при можливості переходить від оборонної тактики до активного знищення авіаційного потенціалу нашого ворога? Як ви вважаєте, наскільки суттєвим є вплив втрат досвідчених пілотів для Росії? Чи може їхня нестача призвести до критичних помилок у майбутніх боях, які нам ще предстоять? І найголовніше, чи не здається вам, що Україна змогла створити новий рівень загроз для російської авіації, де навіть найсучасніші літаки стають вразливими? Пишіть свою думку в коментарях та зустрінемося у наступній аналітиці.